З початку повномасштабного вторгнення українці масово купували продукти. З того часу минуло півроку. Сьогодні ми запитаємо, чи роблять зараз запаси жителі нашого міста. Скажіть, будь ласка, чи робите ви запаси продуктів на час воєнного стану?
Добрий вечір. Наразі не робимо, тому що, в принципі, якісь основні речі вдома є, необхідності немає і такої потреби немає. Ажіотажу ми не створюємо.
Ні, не роблю.
Нема зарплати такої, щоб робити.
Поки що ні, не роблю.
Ні, не, не роблю.
А чому?
Немає потреби для того, для чого? Робимо, робимо, так.
Які самі?
Всього потрохи.
Може, перелі...
Ну, все, все, що беруть, крупи, сало.
Все, крупи, м'ясо, морозильнику, морозилька велика, фрукти морозимо.
Ні.
Я відправляю туди гроші.
А для себе вдома?
Для себе вдома не роблю.
Ні, не роблю.
На жаль, сонечко, моєї пенсії не вистачає, щоб зробити запаси.
Ні.
А чому?
А що, навіщо робити?
Та ж робимо.
А які саме?
Ну там крупи, такі о, макарони.
Ні, не роблю.
А чому?
Не знаю, живу так, як живу. Купляю тільки необхідне, лишнього не купляю.
Ні, ніяких особливих запасів не робимо, поки що всього вистачає в магазинах. Ні, зараз вже не робимо. Раніше робила.
А ви, ви вірите в Збройні Сили України?
Звичайно.
Ні, не роблю.
А чому?
Ну, бо я думаю, що все добре буде.
Ну, зробила трошки.
А що саме?
Ну, макарони, рис, гречка, мука.
Ні, не робимо.
А чому?
Впевнені в З С У.
Звичайно, що ні. Тому що я слухаю новини і, відповідно, володію інформацією, що наразі нам таке, таке нічого не грозить. Принаймні, голод нам не грозить.
Наразі ні. Так, що необхідне, а так купляємо.
Все.
Ходить, так, так.
Ні, не роблю.
Ні.
А чому? Вірите в Збройні Сили?
Віримо.
Ми своє маємо. Городи свої маємо. І, ну, те, що треба, макарони отаке. Рис купляємо, гречку, таке, що не на городі не. А, а своє маємо. Кури маємо, качки, яйця маємо.
А чому?
Нам так гуманітарну допомогу дають.
Знаєте, я не роблю.
А чому?
Я не знаю. Я так маю продукти в запасі. Я маю продукти в запасі.
А чому вірите в наші Збройні Сили України?
Ні, не робимо.
А чому?
А чому?
Ми не робимо.
А раніше, якщо робили, от на початку?
Ми Ні. Ні, не робимо.
Ніколи не робили, так?
Надіємося, що на наші Збройні сили, що все буде добре.
Ні, не роблю, тому що всякі жучки, павучки, того не треба.
Е, ні.
А чому?
Ми не створюємо паніки.
Ні. А чому?
Тому що я живу в селі, я всі харчі маю.
А які саме?
Картопля, буряк, морква, яблука, пшениця, мука є, цукор є.
Ні.
А чому?
Ну, вірю в наші славні сили України, збройні, що ми переможемо.
Ні, не роблю.
А чому?
А на що? Скільки з'їсть людина?
Поки що не робимо.
А чому?
Ну, я знаю. Нема такої потреби, що може.
Всіх буває.
Добре, дуже дякуємо.
Може, ще поки що є в магазинах, вистачає.
Робимо.
А що саме?
Таке, щоб довше зберігалося.
Рис, може, так?
І рис теж.
А ви?
Ні, не роблю.
А чому?
Ну, я одна. Для чого мені запас?
Вірите в наші Збройні Сили?
А, обов'язково.
То ми, звичайно, ми і так в них віримо, обов'язково.
Ні, не роблю.
Так.
А що саме?
Вода, всякі консерви.
А ви?
Закатки. Огірки частіше. І все.
Ну, якісь мінімальні, звичайно, що робимо.
А які саме?
Ну, такі, щоб було все консервація, якесь м'ясо законсервоване, бублики, отаке, що можна з'їсти, вода. Але сподіваємося, що скоро війна закінчиться і цього не буде. І буде чисто так зберігатися.
Да.
Та.
Ні.
А чому?
Ну, стараємося скуплятися зразу в магазині.
І вірите в наші Збройні Сили України?
Звичайно, навіть не сумніваюся в Збройних силах України. У мене син і чоловік військові, так що я не сумніваюся ні в кому з них.
Ні, не робимо.
Робимо, якщо є кошти, а як пенсії не вистачає, то не робимо.
А що саме?
Що саме? Крупи, хліб.
Ні.
А чому?
У нас є, у нас є закатка, у нас все є.
Ні. Я думаю, що в нас буде все добре.
Робила, а зараз вже не роблю.
А що саме?
Ну як, м'ясне щось, заморозку якусь робила, таке, овочі, фрукти, все заморожувала.
Дівчатка, та, робимо рюкзачок.
А що саме, коли може кладати щось там?
Водичку, печеньку.
А чому?
Ну, все своє.
Маю запаси.
А що саме?
Все, Богу дякую.
Ні.
Які запаси?
Запаси продукти. На час воєнного стану.
Ну, Ну, звісно. А хто ж так не робить? Всі так роблять.
А які саме?
Ні, ну, ну там макарони, трішки консервації, навіть пачка гречки.
Ні, ну,
Маємо пачку гречки.
Добре, дуже дякуємо. Гарного вечора. Отож, як бачимо, думки бродівчан розділилися. Одні роблять запаси продуктів, а інші не бачать потреби створювати ажіотаж.